Ця стела загиблим військовим з'явилась цьогоріч. Тут фото тих, хто свій останній подих віддав Україні. Щотижня чути нові імена полеглих. Щодня, аби допомогти війську, працюють волонтери. В той же час поміж нас чатують вони – російські агенти, шпигуни та коригувальники, розповідає речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Це затримують завербованого російського інформатора, який вивідував позиції української ППО, координати блокпостів та військової техніки. 47-річний черкасець працював у місцевій лікарні. Ані медики, ані пацієнти й гадки не мали, що поруч зрадник.
Таких дзвіночків і таких явних проявів не було. Людина не висказувала ніяких негативних висказувань в адресу і України, і українців. Собі спокійно працювала, виконувала свою роботу. Ти ж не будеш стояти коло людини, коли вона пише заключення, коли проводить консультацію.
Під час допиту він розповідав.
По ним може бути нанесений ракетний удар. Ви це допускали чи ні?
Да, допускав. Дивився російську пропаганду, може, і це мене збило з пантелику.
У червні цьогоріч за державну зраду суд призначив чоловікові покарання.
Агент збирав інформацію про базування українських військових і техніки, особливо його цікавило розташування ППО. Його засуджено до 15 років ув'язнення.
А це вдень. Прямісінько в середмісті Черкас спецпризначенці затримують Віктора Грицева, агента Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, відомого як ГРУ.
Злочинця затримали у травні 2023 року саме під час фотографування місцевого підприємства «Укроборонпрому». За даними слідства, фото та відео заводу, а також геолокація інших об'єктів критичної інфраструктури та адмінбудівель були потрібні ворогу для нанесення прицільних ракетних ударів.
У жовтні цього року суд призначив йому найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. А це 21 вересня. Черкасці прокидаються від вибуху. Уламки російської ракети влучили по готелю «Центральний». Частина будівлі пошкоджена, вибиті вікна сусідніх будинків. Невдовзі спецпризначенці затримують жінку. Зі слів Катерини Дроги, саме вона передавала громадянину РФ дані про результати цього ракетного удару.
Управління СБУ Черкащини нині розслідує 36 кримінальних проваджень. Серед доказів, говорить речниця, листування з ворогом, злив місця розташування військових частин, зернових коридорів та зенітно-ракетних комплексів.
Вже набули чинності 9 вироків суду за співпрацю із ворогом, а саме передачу інформації про базування сил оборони, а також державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Що ж змусило їх зрадити країні? Тепер це з'ясовуватиме слідство. Нині засуджений Анатолій Ільїн під час допиту розповідав.
Я сам родом з СРСР, але життя було сите, мирне.
Тобто ви для себе десь так подібною представляли картинку.
Да, я подібне представляю. Я не хотів, щоб була війна. Да. От якась не так, як СРСР. СРСР уже ніколи не буде. Я завжди буду вспоминати це з теплотою.
Втім, війна триває 10-й рік. За держзраду обвинувачені заплатять своєю свободою, тоді як ціна кожного метра відвойованої української землі – чиєсь життя. Тетяна Рева, Вікторія Хамаза, Олег Кураш та Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.